Скільки можливо заробляти на телеграм-каналі? Що приховують адміністратори телеграм-каналів? А чи можна зробити з цього бізнес новачку? А може навіть пасивний дохід? Я збираюсь це перевірити. Я планую побудувати бізнес на телеграм-каналах і покажу та розкажу, як я без досвіду роблю кожен крок і чи дійсно на цьому можна заробити. А поки підпишись на канал і натисни дзвіночок. Мене звати Безбородько Олександр, це канал Хау Ту Бізнес. Поїхали. Що робити і з чого почати, подумав я, коли взявся за це діло. В таких ситуаціях нам потрібен або досвідчений наставник, або власний досвід. Оскільки у мене не було знайомих з таким досвідом, я вирішив здобувати його самостійно. Почав шукати інформацію в інтернеті, дивитись YouTube з експертами, навіть TikTok. Але інформація або повторювалась, або було недостатньо. Я почав з пошуку найбільш популярних і успішних телеграм-каналів у своїй ніші. Це дало мені уявлення про те, як вони працюють, яку інформацію публікують, як часто і який контент користується найбільшим попитом. Також я звернув увагу на їх стиль спілкування з підписниками та формат взаємодії. Це, звісно, найпростіший метод, оскільки вам заради нього просто потрібно відкрити Telegram чи Google і шукати все підходяще під ваш формат у ніші. Але це формат дуже часозатратний з точки зору того, що ви власноруч будете шукати релевантні канали, але крім візуалу вам би знайти ще й аналітику і багато можливих внутрішніх моментів. Тому, крім власного пошуку, ще можна звернутися до людей, які вже цим займаються, і пройти курси. Зараз у кожному бізнесі є якісь навчальні курси. Так, з великою ймовірністю можна потрапити на інфоциган. Вивчайте відгуки про експертів, підписуйтесь на них і спостерігайте деякий час, яку інформацію вони дають, чи підходить вам їх формат і чи імпонує вам сам експерт як людина. А ще іноді може потрапити на знижки під час свят. Курс зазвичай є зібранням досвіду експерта в одному місці, іноді з можливістю поставити питання. Я вирішив піти саме цим шляхом. Я почав шукати, які курси є на ринку. Був здивований, що їх досить багато, але мене цікавлять виключно українські експерти. Тут пошук суттєво звузився. Я знайшов кілька експертів, знайшов їх INSTAGRAM, підписався і почав вивчати. І отут якраз у одного з експертів, який мені імпонував як фахівець, почався набір на курси, що трапляється досить рідко. Я не буду розповідати, хто це, щоб не сприйняли як рекламу. Якщо комусь цікаво, напишіть мені в INSTAGRAM чи в Телеграм, я поділюсь інформацією. Я вирішив, що прийшов час, купив курс і почав навчання. Моя порада, щоб навчання добре засвоїлось і дало результат, не варто дивитись і вивчати все одразу, але не відкладайте на потім. Інакше руки взагалі не дійдуть до навчання. Ролики зазвичай тривають десь 10-30 хвилин, залежно від типу навчання. Я зараз говорю про попередньо записані ролики, а не живе навчання. Виділіть собі якийсь час протягом дня для вдумливого перегляду щонайменше одного ролика. Робіть нотатки і короткий конспект з інформацією з ролика, щоб потім не довелося переглядати все заново. Повірте, це дасть значно кращий результат. І застосовуйте все на практиці, тому що теорія без практики не дасть результат. Якщо ви знаєте корисний курс або експерта, діліться позитивним або навпаки негативним досвідом в коментарях під цим відео.
Ще одне важливе питання, яке слід врахувати, це перевірка курсу на актуальність. Ринок телеграм-каналів швидко змінюється, тому важливо, щоб курс був свіжий і відповідав сучасним тенденціям. Звертайте увагу на дату створення курсу і останні оновлення. Але давайте я вам розповім те, що дізнався на власному досвіді. З чого складається телеграм-канал? Хто б знав, що бізнес у Телеграм насправді такий складний механізм. Існують такі вакансії, як адміністратор закупівлі реклами, адміністратор з продажу реклами, контент-менеджер, адміністратор з перегону трафіку та значно багато інших посад. І новачку власнику каналу потрібно поєднувати всі ці ролі. Окей, труднощі нас не зупинять. Тим більше, що я планую зібрати команду і зробити це бізнесом, щоб він міг працювати і без мене. Пройшовши всі навчальні відео, я отримав дуже багато інформації, про яку навіть не міг уявити, оскільки раніше не працював цим. Крім власника, найманий персонал, витрачаючи всього декілька годин часу, може отримувати від 100 до 500 доларів, а за повний день і мінімальними навичками понад 1000 доларів. Я створив новинний бізнес телеграм-канал Хау Ту Бізнес. До речі, по можливості заходь і підпишись. Там багато останніх новин зі світу та України, гайдів для бізнесу, мої дослідження і просто корисні інформації для тебе. Тематику вирішив вибрати про бізнес, оскільки це вічна тема, це те, що мене цікавить, і це те, з чим пов'язана моя діяльність. Тому все буде гармонічно. Також я створив канал How to Business для підписників, для спілкування з вами, де я ділюсь корисною інформацією з моїх бізнесів та цікавинками, які знаходжу для вас. Ну, я і почав працювати над каналом і підбором команди для нього. Щоб полегшити процес, я розробив покроковий план дій для новачків. Перше. Пройти курс або знайти людину з досвідом, яка вам допоможе. Друге. Визначення ніші, цільової аудиторії та тематики каналу. Важливо зрозуміти, кому ви будете адресувати свій контент. Третє. Виділити бюджет під старт. Бо як будь-який бізнес, телеграм-канал потребує деяких фінансів та часу. Четверте. Зібрати команду для початку. Це обов'язково контент-менеджер та адмін, та налагодити взаємодію між ними. П'яте. Створення контент-плану. Потрібно чітко уявляти, яку інформацію і коли ви будете публікувати. Шосте. Залучення підписників. Це можливо робити через рекламу в інших телеграм-каналів, інших соцмереж та відеохостинги. І сьоме – це аналіз та корекція стратегії. Постійно аналізуйте, що працює, а що ні. І коригуйте свою стратегію відповідно. Ну що ж, сьогодні ми з вами розібрали, як відкрити телеграм-канал, де шукати інформацію і як ця ніша працює як бізнес. Якщо у вас виникли питання щодо цього етапу, то задавайте їх в коментарях. Я постараюсь обов'язково відповісти на них в наступних відео. В наступних відео я розповім, які вакансії є в телеграм-каналах, скільки можна заробити, працюючи на цих посадах, як я шукаю команду і скільки вона коштує, і які наступні кроки я роблю для досягнення своєї мети, а саме побудувати бізнес в телеграм-каналах. Додатково поділюсь з вами секретами пошуку партнерів для співпраці та як ефективно управляти командою, щоб максимально автоматизувати процеси і зробити бізнес дійсно пасивним. На цьому все. Бажаю саме тобі вдачі. До зустрічі в наступних відео. Слава Україні!